Доброго вам здоров'я, шановні! тринадцяте березня, четвер. Сьогодні Православна Церква вшановує перенесення мощей святителя Никифора, патріарха Константинопольського. На Підляшші після закінчення першої декади Великого посту існувала традиція переодівати дівчат в циганок, а хлопці у циганів переодягались або в жебраків та ходили по селу від хати до хати для ворожіння та жебракування і при цьому робили різноманітні жарти. Якщо шпаки та жайворонки прилітають рано, весна буде теплою. Жайворонок з'явився, незабаром потеплішає, а якщо прилетів зяблик, варто чекати похолодання. Якщо бджоли рано починають облітати вулики, весна буде лагідною. А от якщо в пташиних гніздах менше яєць, ніж зазвичай, це може означати, що літо буде бідним на врожай. Так природа заздалегідь реагує на нестачу кормів. Місяць ріжками вниз в цей день до тепла та гарного врожаю. Якщо навколо нього з'явилося велике туманне коло, за два дні можливий дощ або негода, а якщо коло вузьке, зміна погоди прийде вже завтра. Якщо сонце перед заходом червоне або його оточує темнувате прозоре коло, варто готуватися до вітру. І ці прикмети погоди, ще безліч інших цікавинок, шановні глядачі, ви дізнаєтеся все це з цього відео, де я розкажу про те, яке сьогодні свято, що не можна робити, які традиції, обряди, заборони і забобони були в наших пращурів, наших предків саме на цей день, на тринадцяте березня. Цей канал я веду за новоюліанським календарем, я враховую е, разом з неперехідними святами, я ще враховую перехідні свята і перехідні народні свята і народні звичаї перехідні. Дуже-дуже багато їх в нас. І про це все буде дуже цікаво, я сподіваюся, вам дізнаватися. Тому, будь ласка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобаєчку, робіть підписочку на канал, обов'язково діліться цим відео. І ще я вас хочу запросити на свій телеграм-канал, де я періодично викладаю, час від часу відкладаю якісь додаткові цікаві матеріали по нашій з вами темі. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим і всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Святий Никифор жив в Константинополі у восьмому-дев'ятому століттях. Його батько служив секретарем при імператорському дворі. За правління імператриці Ірини Никифор обіймав високу посаду та брав участь у Сьомому Вселенському соборі. У вісімсот шостому році він прийняв чернечий постриг і став патріархом після смерті Тарасія. Проте за імператора Лева П'ятого, який був іконоборцем, Никифора відправили в заслання до монастиря. Там він і завершив свій земний шлях у вісімсот двадцять восьмому році.
Здавна вважалося, що тринадцятого березня ведмеді прокидаються від зимової сплячки та вирушають оглядати свої володіння. Через це до них завжди ставилися з повагою, і в культурі сформувалося особливе ставлення до цього звіря. В деяких регіонах і досі живе повір'я, що ведмідь – то є зачарована людина, тож до нього потрібно ставитися як до мудрого старшого товариша. На Поліссі вважали, що тринадцятого березня прокидається не тільки ведмідь, а й земноводні, зокрема жаби. Якщо цього дня вперше почуєте їхнє квакання, весна буде ранньою, а якщо жаби ще мовчать, холоди затримаються. У Карпатах пастухи перевіряли стан худоби перед весняним вигоном. Якщо корови та вівці поводилися спокійно, не билися між собою, значить рік буде вдалим для випасу. Господині в цей день готували особливий настій з трав і додавали його у воду для вмивання дітей, щоб вони були здоровими і сильними. Вважалося, що якщо на вечірньому небі з'явиться сьогодні багато зірок, влітку буде вдосталь грибів. Якщо вдень помітити, що кури довго купаються в пилюці, скоро потеплішає. Сни, побачені в ніч на тринадцяте березня, вважаються віщими, особливо ті, де була вода. Її прозорість віщує добробут, а каламутність – можливі неприємності. Хліб, спечений цього дня, зберігали як оберіг. Вважалося, що його шматочок, загорнутий в рушник і покладений в комору, захистить зерно від мишей. Якщо в березні вперше побачите молоду кропиву, варто добряче натерти нею руки, тоді вона не буде пекти надалі. Коней в цей час треба добре годувати вівсом, щоб вони були сильними і готовими до весняних робіт. Кури, яких садять у березні, зазвичай дуже добре несуться. Пора підготувати плуг, борону та всі необхідні знаряддя для городу, щоб весною все було на поготові. Незаміжні дівчата, які хотіли привернути до себе увагу чоловіка, намагалися добути щось із його речей, наприклад, подряпати підошву його чобота, витягти нитку з одягу або взяти іншу дрібницю. Потім все це змішували у віск, кидали у вогонь і промовляли наступне замовляння. Щоб ти так за мною горів, як у вогні плавиться цей віск. Щоб твоє серце за мною так томилося, як топиться цей віск. І щоб ти мене покинув лише тоді, коли цей віск знову знайдеш. Вважалося, що після такого чоловік неодмінно відчує сильний потяг до дівчини, яка його зачарувала. А якщо чари не подіють, то він почне марніти, втрачати сили і зрештою може навіть згаснути.
Як загубили сьогодні щось, то треба сказати такі слова. Чорте, чорте, на твоє, віддай моє, і загублена річ одразу знайдеться. Якщо дитина довго плаче, її потрібно винести на місце, звідки видно ліс із дубами та березами. Якщо це хлопчик, то слід промовити такі слова. Дубе, дубе, ти міцний і темний, у тебе, дубе, біла береза, у тебе дубочки сини, а у берези дочки. Тобі, дубе й березу, шуміти та рости, а нарожденній, хрещеній дитині спати та міцніти. Якщо ж це дівчинка, то зверталися так: березу, березу, ти біла й тендітна, у тебе, березу, чорний дуб, ну і далі повторювати те замовляння, що я тільки що промовила. Наші предки вірили, що таке звернення до дерев допоможе вигнати крикливці із дитини. Сьогодні другий четвер Великого посту, а це означає, що настав час відкласти ще одне поліно для майбутнього святкового вогню. Адже саме на цьому вогні в чистий четвер перед Великоднем господині будуть випікати паски та бабки, головну великодню випічку. Наші предки вірили, що вогонь, запалений з полін, зібраних щочетверга протягом посту, наділений особливою силою. Він допомагає випіканню вдалої паски і ще очищає оселю, дарує благословення всій родині та захищає від злих сил. Тож, якщо хочете дотриматися мудрих традицій предків, не забувайте щочетверга відкладати полінце, а якщо немає можливості, то хоча б сірник або маленьку галузочку кожного-кожного четверга. Однак цей звичай має ще одне не менш важливе призначення. За народними віруваннями, саме цей вогонь може викрити відьму. Вважалося, що в чистий четвер відьма обов'язково прийде попросити цього вогню, бо без нього не зможе робити своїх підступних чарів. І, звісно, шановні глядачі, саме так ви й дізнаєтеся, хто із ваших знайомих відьма, ота, що прийде попросити цього вогню четвергового, та жінка і є відьма насправді. Та це не єдиний спосіб дізнатися, хто у селі займається лихими чарами. Ще одним давнім методом викриття відьом була осика. Це дерево завжди вважалося магічним і мало особливу силу проти нечистої сили. На Волині існував звичай виготовляти з осикового дерева борону або ворота саме в четверги Великого посту. Господар потім, коли вони вже будуть готові, ховався за такими воротами чи бороною і крізь них міг побачити в хліві відьму, якщо вона приходила красти молоко в корів або шкодити худобі.
Сьогодні четвер, коли згадують мучеників, а це означає, що будь-яка справа, розпочата в цей день, піде ніби через муку, тому, поки не завершиш її, будеш мучитися. Але це не означає, що день потрібно провести без діла, навпаки, четвер добре підходить для завершення старих завдань, наведення ладу та роздумів про майбутнє. Що не можна робити сьогодні? В березні вже не варто рубати ліс, дерева починають пускати сік, а під корою швидко з'являються черв'яки, тому ходити по дрова вже не можна. Також слід завершити прядіння ниток на полотно, а коли зима остаточно відступить, час братися за побілку парканів і подвір'я. Не можна голосно сміятися та глузувати з інших, особливо з бідних і старших людей. Наші предки вірили, що той, хто цього дня зневажить когось, сам може опинитися в скрутному становищі. Не можна було залишати на столі недоїдки, казали, що це приваблює злидні в дім. Не слід різати тканину чи кроїти одяг. Вважається, що таким чином можна відрізати собі добробут або зіпсувати стосунки в сім'ї. Забороняється підіймати знайдені на дорозі дрібні монети чи інші речі. Віриться, що так можна взяти чужу хворобу або біду. Не можна в цей день лихословити чи сваритися, інакше конфлікти можуть затягнутися на довгий-довгий час. Не варто купувати новий посуд чи дзеркала. Наші пращури, наші прабабці вважали, що це може принести в дім розбрат або нещастя. тринадцятого березня слід поводитися особливо дбайливо з природою. Не можна ламати гілок, не можна зрізати рослин і не можна топтати траву. Вважається, що цього дня дерева та квіти особливо чутливі, і якщо завдати їм шкоди, можна накликати на себе неприємності. Також цього дня краще не вирушати до лісу, бо за повір'ям саме тринадцятого березня зі сплячки прокидається ведмідь, а зустріч з цим господарем лісу нічого доброго не віщує. Ще одна цікава традиція тринадцятого березня – не пекти пиріжків з картоплею, а тим більше не пригощати ними інших людей. Наші предки вважали, що така випічка в цей день може притягнути нещастя в дім. Дівчатам цього дня не варто підстригати волосся, особливо значно вкорочувати його довжину. Вірили, що разом із волоссям можна втратити й удачу. Цікаво, що ця прикмета стосується лише дівчат. Жінки та чоловіки можуть стригтися без побоювань. І, звісно, оскільки четвер – це чоловічий день, то сьогодні не можна сіяти або саджати городину жіночого роду, наприклад, картоплю, кукурудзу, капусту. Але це дуже добрий день для посіву чи посадки городини чоловічого роду.
Для тих, хто дотримується правил посту великого, то сьогодні четвер, і за церковною традицією сьогодні дозволяється гаряча їжа без олії. Шановні глядачі, я ще раз і вкотре наголошую на тому, що будь-яке постування ви можете проводити для себе тільки в тому разі, якщо це дозволяє стан вашого організму. Це ви вже самі маєте вирішувати, наскільки ви в змозі дотримуватися цих правил посту, тому що, наприклад, якщо ви вагітні, якщо ви хворі або якщо ви дитина, ну, маленька дитина, то вам такий піст не показаний, і якраз пишуть у всіх церковних книжках, що жінки вагітні, що хворі люди, що діти малі, вони не мають дотримуватися цих правил. Будь ласка, будьте обачні, майте це на увазі і обов'язково дотримуйтесь розумно, розумно правил Великого посту. До того ж, ну, всі, я думаю, що всі наголошують священники на тому, що саме головне – це піст духовний, а вже піст фізичний – це вже а, така другорядна справа. Отже, тринадцятого березня, звісно, ми маємо так само іменинників, і сьогодні це люди з наступними іменами: Олександр, Григорій, Михайло, Микола та Христина. Іменинникам цього дня хочеться побажати безмежного щастя, тепла і любові, здоров'я, гармонії в серці. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Сподіваюся, мудрі поради наших предків стануть вам в нагоді. Тексти замовлянь я, як зазвичай, залишу в коментарі, в першому закріпленому коментарі під цим відео. Вони не одразу з'являються, ці коментарі, через те, що для того, щоб розмістити коментар, треба, щоб відео було опубліковано. І буває, що я спочатку опублікую, не встигаю додати цей коментар, але зрештою коментар з'являється рано чи пізно з текстами замовлянь, щоб вам було простіше якось ці замовляння використовувати. Я ще раз хочу наголосити, що всі замовляння я беру з етнографічних джерел, зі старовинних книжок, з праці етнографів, а вони це беруть, вони або ходили, збирали просто по селах в бабусь старих, або є, ну, деякі є такі документи, старі зошити бабусь, прабабусь, які так само ставали і стають і досі матеріалами для таких наукових етнографічних праць. Тому всі замовляння в мене це не новоділ якийсь, це справжні стародавні українські замовляння. Користуйтеся, будь ласка. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде новий цікавий день. Обов'язково повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі завтра.